Головне, що ви могли пропустити на ранок середи двадцять дев'ятого травня. Вітаю, дорогі друзі! В Альбукерке, Сполучені Штати Америки, після взльоту зазнав авіатрощі сучасний літак F тридцять шість Jet, який належав американським морпіхам. Літак переганяли з заводу до аеродрому базування. Як повідомляють, пілот сильно травмований, але живий. Сполучені Штати Америки не заохочують та не забезпечують удари по території Російської Федерації своїм озброєнням за межами України. Про це повідомив представник Білого дому Меттью Міллер. Натомість канцлер Німеччини Олаф Шольц заохотив удари західної зброї по військових об'єктах на території Російської Федерації, у разі якщо Україна буде поважати вимоги постачальників такої зброї. Польща дозволила використовувати своє озброєння, яке надано Україні, по території Російської Федерації. Про це повідомив заступник міністра оборони Польщі. Україна до кінця двадцять четвертого року отримає п'ятсот тисяч артилерійських боєприпасів, закуплених у рамках чешської ініціативи від країн Європейського Союзу. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за увагу. Все буде Україна. Пока-пока.